Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні вирішила собі організувати сніданок на балконі. Тим паче, що сонечко сховалось, тут стало не так жарко, тож вирішила поснідати тут. Сніданок у мене сьогодні пізній, бо час вже добігає обіду. Але я сьогодні вихідна, тому можу собі дозволити. Як бачите, на сніданок в мене сьогодні омлет, омлет з помідорами. Я ще додала сир фета, також посипала кропом, нарізала овочі, зелений чай в мене. До речі, такий омлет вважаю самим літнім сніданком. Отже, буду зараз снідати і насолоджуватись таким ось видом за вікном. Друзі, я від вас отримала шалену кількість компліментів на рахунок моєї вишиванки. Отже, я готова з вами поділитися сайтом. Я його знайшла, де я купувала. Купувала я цю вишиванку років п'ять тому, але порилася в своїх повідомленнях і знайшла інформацію, де саме купувала цю вишиванку. Отже, в моїй вишиванці довгі рукави, застібаються вони на ось таку кнопку. Зроблена вона з домотканного полотна. Ось так воно виглядає. Ну і, звісно, вишивка не ручна, машинна. Ось так це все виглядає всередині. До речі, тут ще є залишки паперу. Я все ніяк його не приберу. Загалом я дуже задоволена вишиванкою, бо вона така незвична. Магазинчик, де я купувала, знаходиться у Львові. І це хтось мені писав, наче що Тут в мене закарпатський візерунок, якщо я не помиляюсь. Можливо, ви в цьому розбираєтесь, то напишіть мені. Ось так він виглядає. Дуже гарний. Мені подобається поєднання кольорів. Вишито хрестиком. Класно. І ще в мене до неї є ось такий пояс. Теж там купувала одразу. І завжди її підпоясую. В мене в планах купити собі ще декілька варіантів вишитого одягу. Хочу купити щось сучасне і також хочу купити щось таке вінтажне тих часів. От, до речі, саме цієї вишиванки на сайті зараз немає, але я все одно вам залишаю посилання, там безліч інших варіантів, і можна собі щось підібрати. Можливо, колись з'явиться в продажу саме така. Тому переходьте за посиланням, якщо вам цікаво. Дивіться, замовляйте. Ця вишиванка, до речі, тоді обійшлась мені щось до тисячі гривень. От, зараз я знаю, що такі речі коштують набагато дорожче, але на сайті в них різний діапазон цін. І є вибір як жіночих вишиванок, чоловічих, дитячих. Також можна підібрати family луки. Коротше, зробила вам рекламу, яку в мене ніхто не замовляв. О, я тільки побачила, що тут в мене є і червоні квіти. Прикольно. Якось не звертала уваги, думала, що в мене немає тут червоного кольору. А виявляється, що є. І ось тут кольори прапора України. Періодично в коментарях отримую запитання на рахунок посуду, в якому я готую, якої фірми в мене каструлі чи сковорідки, чи подобається мені якість. Отже, зібрала весь посуд, який в мене є, і зараз вам його покажу і розкажу. Першою буде ось така кастрюлька, вона невеличка. Це кастрюля з Ікеї, начебто вона на два з половиною або три літри. Ось так вона виглядає. Тут пластикові ручки, скляна кришка теж з пластиковою ручкою.
І підходить вона до індукції. Купувала я її як третю каструлю, бо мені на той час <laughs> не вистачало. І ціна в неї була щось тоді дуже смішна, сто п'ятдесят або двісті гривень, вже точно не пам'ятаю. Хочу сказати, що ціна якість себе оправдовують і навіть більше задоволена цією каструлею. Далі в мене є ось такий набір з двох кастрюль, мій улюблений набір, я його дуже хотіла. Так, це теж Ікея. В мене кастрюлька на два з половиною чи три літри. Тут йдуть залізні ручки, але вони не нагріваються. І також ця ручка теж не нагрівається. Скляна кришка, як бачите, без ободків. Ось, наприклад, тут є ободок, а тут йде суцільне скло. І це мені дуже подобається. Дуже стильний дизайн. Я прям в захваті, мені дуже подобається. І така сама каструля, але вже великого розміру, на п'ять літрів. От. Дуже вмістка. Я в ній зазвичай готую борщ або відварюю овочі, кукурудзу варю. Не дуже часто її використовую, але все одно такого розміру має бути в господарстві. І, як бачите, тут є мірна шкала. В маленькій так само. Класний набір. Знаю, що зараз в Ікеї таких наборів немає. Вони трошечки змінили дизайн. От. Але щось подібне можна знайти. Це серія Ікея триста шістдесят п'ять. Далі сковорідки. В мене їх небагато, дві штуки. От, перша сковорідка Вінзер. Це німецький бренд. Так само в мене і кришка цього бренду. Що хочу сказати. Хоча це і німецький бренд, але виготовляються ці сковорідки в Китаї. Непогана сковорідка. От, єдине, що вона в мене нова, скажімо так, я її взимку купувала, але бачите, вже трошечки підгоріло дно. В мене була ще подібна сковорідка бренду Кьохін, то вона мені сподобалась більше, ніж ця. Але ця теж може бути. Дуже подобається мені кришка, вона така гумова, і це класно. Тут є отвори, щоб виходив пар, або якщо залишаєте лопатку, ложку, то такий Є зручний отвір. От. Смажити на ній добре, нічого не підгорає, можна навіть смажити без додавання олії. В принципі, за свої гроші рекомендую. Але, якщо що, то краще купуйте в цьому ж ціновому сегменті бренду Кьохін. Та мені сподобалась найбільше. Вона в мене була до цього. Наступна сковорідка сотейник. Ось така величезна. Тут в мене діаметр двадцять вісім сантиметрів, дві ручки. Це італійський бренд ті еф сі. Цей бренд виготовляється саме в Італії, заводи там знаходяться. Мені дуже подобається ця сковорідка. Я прям задоволена на всі сто відсотків. Коштує своїх грошей. Заплатила я за неї щось біля тисячі сімсот гривень. Єдине, що треба буде докупити до неї кришку. На ній теж дуже класно смажити і класно тушкувати. А також тут іде таке покриття, що можна використовувати залізні прибори, і це покриття не буде дряпатись. Ось так. Made in Italy підходить для індукції. В мене індукційна плита. От. Тому всі мої сковорідки і кастрюлі підходять до індукції. А тут, до речі, в мене двадцять шість сантиметрів діаметр, тут двадцять вісім. Хочу ще собі купити маленьку сковорідку на двадцять сантиметрів, щоб було дуже зручно смажити яєчню або млинці. В цій сковорідці я готую зазвичай зараз омлети, яєчню, млинці, а потім сирники. Тут вже готую свої улюблені страви, такі як пасту, м'ясо, овочі тушкую і тому подібне. Тож від цієї сковорідки сотейника я прям в захваті, щиро вам рекомендую її. Ось такий огляд на посуд для приготування. Сподіваюсь, що Вам було цікаво і корисно. В мене його небагато, але всім я задоволена. Зараз буду готувати обід. На обід сьогодні моя улюблена паста з тунцем. Для приготування необхідні макарони з твердих сортів, тунець, в мене ось такий подрібнений, одна цибуля, два зубчики часнику, зелені оливки і олія. Я вже поставила воду нагріватися на плиту і тепер починаю чистити цибулю з часником. Далі я дрібно ріжу цибулю, в мене, правда, маленька, а ви можете взяти побільше. Вода вже майже закипіла, я її підсолила і тепер додаю макарони. Макарони вже зварилися, я варю їх до консистенції альденте. Тепер поставила пательню на плиту, вмикаю її, додаю олію, в мене, до речі, кукурудзяна олія. Коли сковорідка з олією підігрілася, я висипаю в неї цибулю і підсмажую її до золотистого кольору. Тепер додаю тунець і трохи його просмажую. Для цієї страви мені дуже зручно використовувати саме подрібнений тунець, тому що не треба його дрібнити при приготуванні. Тепер час додавати часник, вичавлюю його через прес. Додаю ще трошки олії, і тут я згадала, що в мене є вершки, тому вирішила на цей раз пасту приготувати з вершками. Замість вершків можна додати томатну пасту або залишити без нічого. Коли всі складові між собою потоваришували, я додаю макарони і ретельно все перемішую.
В останню чергу я додаю оливки. Я люблю, щоб їх було багато, тому використовую дві упаковки. Така в мене вийшла апетитна паста, дуже швидко і дуже смачно. До пасти я ще зробила овочевий салат з помідорів, огірків і зелені. Також я притрусила пасту тертим сиром і обід готовий. Смачного! До моєї колекції з марками тепер додаються ось такі пам'ятні монети України. Дивіться, це одна монетка, Петриківський розпис. Дивіться, яка гарна. Мені прям дуже подобається. Ось так вона виглядає з іншої сторони. Номінал монети п'ять гривень. Пам'ятна монета присвячена декоративно-орнаментному народному мистецтву, яке віддзеркалює духовну єдність людини з природою, має давні традиції і розвивається сьогодні. Мистецтво петриківського розпису, назва якого походить від селища Петриківка, це Дніпропетровщина, передається від покоління до покоління, постійно відтворюється та відзначається яскравою самобутністю. Петриківський розпис у дві тисячі тринадцятому році включено до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Ось така тепер в мене є монета. І друга ось така. Називається вона «Україна починається з тебе». Так. Це монета присвячена волонтерській діяльності в Україні, небувалий розмах якої припадає на час події Революції Гідності та початок військового конфлікту на сході України. Волонтерський рух в Україні об'єднав суспільство, створивши дієву мережу громадських ініціатив та об'єднань, які взяли на себе вирішення найгостріших та найбільш невідкладних проблем країни у складний для неї час. Волонтерство – це прояв вражаючої здатності до консолідації, суспільної відповідальності, гуманізму та служіння народові.
І ось так виглядає ця монетка. Номінал теж п'ять гривень. І так вона виглядає з іншої сторони. Клас. Додається тепер це все до моєї колекції. Це, до речі, подарунок від брата Сергія, за що я йому щиро дякую. І ще він прислав ось таку підстилку, яку можна стелити на землю, на траву і сидіти. Дуже зручно, вона м'якенька, не займає багато місця. Я вже знаю, коли її буду використовувати. Також в посилці була ось така ємність для приготування їжі. Ну, я так розумію, це для духовки. Ще були смаколики різні, які ми вже давно поїли. Горішки, сухофрукти, як завжди. І дивіться, він підписав пакет Дьоміна Лайф. Отак от. Настільки мені подобаються ці кущі троянд, я від них просто в захваті, що ми сюди з Сергієм приходимо кожен вечір і милуємося цією красою. Це ж просто щось нереальне. І ці я вам теж вже показувала. Дуже гарні кущі. Відносимо Корнелії сумку-холодильник. Вона нам давала шашлик, дещо з продуктів, коли ми а, були у неї на дні народження. І ось тільки зараз хочемо занести їй. На вулиці так класно, дуже приємно, не жарко вже на вечір. Сергій такий модний. <laughs> Де не глянь, кущі троянд. Боже, які яскраві. Ну, в житті вони не такі прям, трошки темніші. Телефон просто сходить з розуму. Так, були у Варусі, купили морозиво. Якесь ось я нове взяла. Рудь, Галіція. Тут що в нас? Натуральне грушево-яблучне пюре. Зараз попробую. Боже, дивіться, як воно смішно виглядає. Це хто його так уже куштував?
М? Але смачне.
Ну що ж, цим прекрасним заходом сонця я буду завершувати своє відео. Всім вдячна за перегляд. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей!